Закінчуйте війну або накладемо на вас додаткові санкції. Дональд Трамп закликає Володимира Путіна укласти угоду про припинення бойових дій. Про це президент США написав у своїй мережі Truth Social, а також потім заявив особисто журналістам.
Yes, sir. First, we have a list of, uh, of pardons and commutations relating to events that occurred on January sixth, twenty twenty-one, reforming the system of hiring in, in the federal government to ensure that merit is the lodestar of hiring decisions as opposed to um, other matters.
Примітно, що політик спершу написав, що не хоче завдати шкоди Росії, любить російський народ і завжди мав добрі стосунки із кремлівським керманичем. Навіть заявив, що росіяни допомогли перемогти у Другій світовій війні.
Yes, sir.
Однак нині у Росії економічні проблеми, тож Трамп закликає Путіна укласти угоду і зупинити безглузду війну. У разі ж, якщо очільник Кремля на це не піде, він обіцяє запровадити додаткові санкції і накласти високі податки та тарифи на усе, що продається Росією. Президент США обіцяв спершу закінчити війну за один день, тепер термін збільшився у сто разів. Принаймні таку задачу він поставив своєму спецпредставнику Кіту Келлогу, пише американська преса. Також політик доручив помічникам організувати телефонну розмову із Путіним. Володимир Зеленський на полях саміту у Давосі заявляв, що припинення війни має бути перемогою Трампа, а не Путіна. А ось що новий глава Білого дому розповів журналістам.
You've called for a ceasefire in Ukraine.
Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів з вами, чи введете ви додаткові санкції проти Росії?
If Vladimir Putin doesn't come to the table to negotiate with you, will you put additional sanctions on Russia?
Sounds likely.
Звучить ймовірно.
Ви вважаєте, що війну треба зараз заморозити?
Do you think that the war should be frozen currently along the current battle line?
The war should have never started.
Війна ніколи не повинна була починатися.
If you had a competent president, which you didn't, the war wouldn't have happened.
Якби у вас був компетентний президент, війни не було б.
The war in Ukraine would have never happened if I were president.
Війна в Україні не сталася б, якби я був президентом.
But that couldn't happen because the election was rigged. Yeah, go ahead. Well, we're looking at that.
Ми розмовляємо з Зеленським.
We're talking to Zelensky.
Ми будемо говорити з президентом Путіним дуже скоро і подивимося, як все станеться.
We're gonna be talking with President Putin very soon. And we'll see what, how it all happens. We're gonna look at it very soon.
Ми вивчимо це дуже скоро, але одне, що я відчуваю, так це те, що Європейський Союз повинен платити набагато більше, ніж вони платять, тому що при Байдені ми маємо витрати на двісті мільярдів більше.
One thing I do feel, the European Union should be paying a lot more than they're paying, because under Biden, I mean, we're in there for two hundred billion dollars more. Now, it affects them more than it affects us. We have an ocean in between, right? Little thing called an ocean. Uh, the European Union should equalize.
Що ми, дурні?
Щонайменше на п'ятдесят тисяч миротворців НАТО розраховує Україна після припинення бойових дій із Росією. Про це пише видання Financial Times. За даними журналістів, повернення адміністрації Трампа знову пробудило інтерес до цієї ідеї. Місія переслідуватиме три мети – запевнити Україну у підтримці Заходу, утримати Росію від нового нападу і показати США, що Європа віддана гарантуванню безпеки України. Фахівці зазначають, що ці сили мають бути досить міцними, щоби не стати легкою мішенню, яку Росія могла б негайно випробувати, і досить великими, щоби не вимагати негайного підкріплення. Також, за припущеннями експертів, у такій місії могли б взяти участь Велика Британія, Франція, Нідерланди, країни Балтії та Північної Європи.
Водночас публічно український президент на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі заявляв, що Україні потрібно щонайменше двісті тисяч сил миротворчого контингенту, але їх може бути і більша кількість. Насправді ця цифра залежатиме від того, наскільки Україні доведеться зменшити свою армію в межах домовленостей з агресором. Нині, за словами Зеленського, поки Україна не вступила в НАТО, аби стримувати росіян, нам необхідна армія у мільйон людей. Але утримувати таку кількість військових у майбутньому може бути занадто дорого.